Добрий день! Я зараз підходжу до справжньої іспанської фортеці, яка розташована на березі моря Середземного. Зараз будемо дивитись, що там є, які там є башти, переходи, стіни та укріплення. Це майже центр міста на півдні Іспаніі. В цій фортеці знаходиться музей. Там проводять екскурсії, але зараз щось немає ніяких вивісок, то, мабуть, зараз екскурсій немає. Бачите, такі башти. І є такі пушки. Їх стоїть тут декілька штук. В стародавні часи ці пушки були розташовані на море. Для чого це було зроблено, зараз розкажу. Бачите, такий ціпок, місток, вхід в саму фортецю. Ну, а тут такий типа ров. Так, для чого ж були пушки розташовані на море? Для того, що коли підходили ворожі кораблі, то щоб можна було від них відстрілюватись. Бачимо, така стіна мощна, непідступна. Тут навіть я не бачу бойниць. То якщо ви на мене підписані, то ви, я думаю, бачили. Я була в Кракові, там теж була краківська фортеця королівська, і там були в стінах бойниці. А тут їх нема. Тільки є там віконечка в цій башті. Зараз подивимось, може, на море є вихід цих бойниць. Сонечко світить, але я думаю, що я нормально тут покажу вам, щось буде видно. Тут бачимо море, звідки могли підійти ворожі кораблі. І тут бойниць я не бачу. І де саме стояли пушки, я теж не дуже можу зрозуміти. Зараз вже вон поставили тут гаражик людей. І з цього боку зараз обійдемо. Подивимось. Бачите, віконечка є.
Може, це і були такі бойниці? Хто знає. У кожної країни своя культура, свій стиль. Так, тут ми бачимо герб королівський, мабуть, це було королівство якесь. Так, і внизу дивимось такий, наче площадка така. Може, тут, не знаю, що тут проводилось в стародавні часи, але в сучасні часи тут інколи навіть показують фільми безкоштовні. Можна приходити, сідати та дивитись. Так, з цього боку ще покажу. Ви, будь ласка, підпишіться на мене, якщо ще не підписані. Поставте мені вподобайку. Будемо дивитись з вами. Це маяк. Будемо дивитись з вами багато різного цікавого, пізнавального. Я розказую про життя в Іспаніі, про ціни в Іспаніі, про квартири, будинки. Тобто про все, що може зацікавити людей про життя в Іспаніі. Так, ще звідси подивимось на цю фортецю. До речі, це фортеця, а оце вже стоїть будиночок, і тут живуть люди. Тільки що жильці виходили. Там дідусь з бабусею на велосипеді. Так дуже добре на морі. Майже вони, ну, на морі. <laughs> Не майже, а на морі. Це от таке чорне, якщо бачите, то це прибило водорості. А взагалі-то море Середземне, воно чисте. Зараз, правда, трохи холодне. Ще вам покажу маяк і буду закінчувати відео. Чекаю вашу підписочку та вподобаєчку. Дякую, що додивилися відео до кінця.